Це, напевно, це люди навколо, це друзі, це родина, це буфет, кулінічі, це дім, щось рідне.
Чистота, е, відношення до, до людей. Ну як, з тим же Тарасом це асоціюється. Дуже у нас гарні люди, дуже у нас красивий город. Зі всім він асоціюється.
Мер що Кернес, що Терехов – найкращі мери міста. Ото з ними, благодаря їм, і у нас чистота і красота.
Перемогою.
Е, Харків асоціюється з красотою, бо тут завжди ухожене місто, завжди гарно виглядає, не зважаючи на те, що йде війна, дуже все гарно і красиво. Е, Сюди приїжджаю, завжди гарний настрій. У мене та, в мене аж таке асоціюється, бо я з пригороду, я не з Харкова, тому завжди, коли сюди приїжджаю, у мене хороше, несмотря на, на те, що таке якби відбувається, гарна погода, красиво, завжди ухожено, тому
З навчанням. Приїхала сюди навчатися.
Не очень спокойненько, но люди спокойные. Ну и буфет Кулінічі, конечно же.
Це місто герой.
Е, Я, до речі, не місцева, я з Дніпра. І я з- з Харковом е, познайомилася десь е, приблизно е, рік-полтора тому. Комфортний такий. Насамперед, це парки. Парки. Вони мені, е, мене дуже здивували. Це, це простор ще, ще для мене. Простор, це, це якесь дивне місце.
Буфет, Кулінічі.